Рада, що уряд ініціював таку розмову про те, як виглядає наша дорога до Європейського Союзу, до членства в Європейському Союзі. Я думаю, що цієї глибокої дискусії нам серйозно не вистачає. Ну, мені також було приємно почути, що нарешті трошечки тверезіє наша дискусія про майбутнє в Європейському Союзі, що ми вже не чули сьогодні заяв про те, що за 2 роки ми станемо повноправними членами ЄС, оскільки це були такі абсолютно надмірні і непрофесійні обіцянки, які, на жаль, давалися керівниками уряду. Сьогодні дискусія була більше про триваліший процес. Це означає, що нарешті приходить усвідомлення об'єму тих завдань, які перед нами стоять. Знаєте, в мене складається враження, що українська влада сьогодні розраховує на те, що ніхто не помітить певного регресу у нашій відповідності до, зокрема, політичної частини копенгагенських критеріїв. І це, безумовно, прикро.